Всім привіт. Ребят, всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Експерт. І скажете, куди це я зрання зібрався? То я їду зараз до Києва, до столиці України, бо кое-кому треба забрати документи деякі. Ну а вечором ми з вами їдемо на прийомку поїзда. Та ще й на цей. Окрім того, що у нас буде прийомка поїзда, так ми ще з вами, ребят, і поїдемо в якесь місце. Або Івано-Франківськ, або ще якесь місце файне. Зараз ми як їдемо. Ідемо на вокзал та їдемо зараз до Києва. Їхати мені 3-3,5 години. Головне, щоб не запізнитися на електричку. Так, у нас зараз 3:56. А електричка у нас 4:22, якщо мені пам'ять не зраджує. Проїзд мені, ребят, безкоштовний у залізничному транспорті, як мінімум. А все тому, що Укрзалізниця все продумала. Якщо ви залізничник, то можете здобути освіту безкоштовно. І ще коли влаштуєтесь на роботу, то Укрзалізниця вам ще й виділить цей посвідчення, щоб ви змогли їздити безкоштовно. Бо кожен день, кожен раз так на Київ їздить, то накладно. Кошти тратяться сильно, сильно швидко. А кошти, ребят, у нас не резинові. Так що зараз прийду на вокзал та зустрінемось. Електричка стоїть. Стой. От чим мені подобається Ощад, а не Приватбанк? Тому що тут можна зняти просто. Ну ось, ребят, реально я взяв і сняв. Так, ребят, зараз ідемо.
Журналі дали.
Ага. Зранку йдемо до знайомої каву пити. Та шукати бабусь з пиріжками у нас. Що, не так? Ух ти. Ой, та яка їм різниця, а? Це кава аж там.
Аж там.
Ідемо, ребят, зараз по каву. Туалети у нас от в такому состоянии, води немає. Ну, як завжди. Хоч і нові, але води немає у нас. Напис.
Без проїзних документів. Ну, мене це не лякає. Я безкоштовно зайцем їду. На підніжках вагонів. І де вона є та кава? Да, ребят, тільки, тільки вчора аванси получились, і сьогодні вже пропивати його йдемо. І ще один туалет ось. Йдемо шукати нашу каву, де попити можна її. Бо зранку спати так хочеться. А нам що робити? Укрзалізниця. А можете пояснити, якщо хтось з залізничників дивиться, що то таке? Чому двері відкриті на ходу? Бо комусь погано стане, так на ходу виваляться. Так, йдемо все. Зустрінемося у Києві тоді. Так, ребят, прибули ми до Києва. Зараз йдемо вибирати, чим ми сьогодні снідатимемо. Так, залітаємо. А, він ще закритий. Ну добре. Якщо ми почекаємо. Там 8 хвилин недовго чекати. Так що, ребят, алейка отака файна, блін. Скільки я в Києві не був, місяці 3, напевно. Якщо не більше. Якщо ж не півроку десь так. Останній раз я на концерт їздив сюди. Так, йдемо зараз. Правила порушуємо. Нічого не грозить. О, заходимо. Главное, щоб сейчас СБУ нас не пов'язало тут, блядь. Аба народ. Сука, коли я тут останній раз вчився? Укриття. А тут так нічого і не змінилося. Як завжди, блядь, просто. Просто як завжди. Нічого і не змінилося. Да, ребят, я вже вертаюсь додому. А кому сподобалось моє відео, ставте вподобайку, підписуйтесь.